Сначала туда, куда ты руки суешь, так от любой чувихи по зубам огребешь. А ну-ка с правой ноги держись при мне, давай, ногами шевели и рот не разевай. Свободнее вот так и два шага вперед. Теперь присядь пониже и поворот. Я люблю буги-вуги, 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 я танцую буги-вуги каждый день.
День перший. Країна відзначає День Державної автоінспекції зі своїми помічниками, знаками.
День другий. У інспекторів дорожнього руху вихідний, а знаки хоч і переплутались, але вийшли на роботу. І, як завжди, не дуже вчасно. Наш Дімасік вже вкотре здає на права.
А це що таке?
А, цей знак я знаю. Заплати сто і їдь далі.
Вот так набагато краще.
Шестьдесят девяносто. Оставаться незаметно так непросто. Но какие мамы, тут еще вопрос.
Заспокойся, це не те, що ти подумав, це знак обмеження швидкості.
Девяносто, шестьдесят, девяносто. Оставаться незаметно так непросто.
Якщо то були знаки обмеження швидкості, то це що таке?
А це означає, що я маю вигляд на всі сто.
Щось я зголоднів. Припаркуйся он біля того кафе. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої.
А це що таке? Власне кафе Поплавського, і тут готують тільки вареники.
Це виправити можна. А от чому я не бачу знак паркування?
О, знайшов! Але тут не тільки знак паркування, тут ще й табличка, ота, з новеньких. Ну тільки я не впевнений, що так зможу.
Зупиніться, так жити не можна. Потрібно вивчити всі правила дорожнього руху, а не придумувати їх самих. Інакше не оминути нам лиха.
Бажання мрії є у кожного із нас, і якщо захотіть, то бурю заводить. Ми юні інспектори з гідністю до вас, ми несемо знання, і сонце, і дощі, всі правила дорожні на пам'ять ми вивчаємо, від світлофорів знаків до рідних швидкостей. І всі знання свої ми дуже поспішаємо, зуміння показати і чесно донести. Юний інспектор руху дорожнього і звання гордо звучить. Нові знання і нові досягнення, юні серця враз покорить. Юний інспектор руху дорожнього і звання гордо звучить. Нові знання і нові досягнення, юні серця враз покорить.
Ну а зараз буде казка «Мрія всіх чоловіків».
Почалось все просто з татка. Він купив автомобіль.
В ній коробка автомат і новенькі дзеркала.
І техогляд, і страховка.
І аптечка також є.
Батько в бак бензин залив і родину посадив.
Та у чому ж тут причина? Не заводиться машина.
Дасть хтось відповідь чи ні?
На права наш татко здав?
А ти, а техогляд і страховка у кишеньках на вікні?
На вікні.
Аптечка є?
Є.
А бензин у бак залив?
Залив. А родину посадив? Посадив.
Всі дивуються сусіди.
Не заводиться машина.
Та у чому ж тут причина?
Дасть хтось відповідь чи ні? Крісло для маляти купіть.
І всім іншим розкажіть.
Знаки, правила, закони знайте всі, як забобони.
Лиш тоді триокий друг вам дозволить жвавий рух.
Поїхали! Так в житті у всіх нас є, життя цінуємо своє і твоє. Ми всі приїхали сюди, щоб правила вчити і вивчити завжди. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, все буде як завжди. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, надійся, віриш, праворуч подивись, ліворуч озирнись, надійся, віриш ти, і все буде як завжди. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, все буде як завжди. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, надійся, віриш, праворуч подивись, ліворуч озирнись, надійся, віриш ти, і все буде як завжди.
Завершуючи свій виступ, з цієї сцени хочемо ще раз побажати вам.
Будьте обережні та уважні! Та хай зелене світло завжди супроводжує вас по життю.
До нових зустрічей!